Жоден випуск альманаху «На мольбертах днів» не обходився без творів Галини Філонюк. На цьому відео рекордсменка представляє свій доробок у четвертому випуску альманаху. Таким був захід, присвячений п'ятій збірці. На презентації вже сьомих за ліком мольбертів аспірант Острозької академії демонструє підбірку видань за попередні роки.
Коли з'явився перший альманах, то спроби були насправді дитячими у багато кого. Але ті, хто вже до першого альманаху, зараз вже є деякою мірою акулами пера, тому що працюють і на ниві журналістики, не тільки на Рівненщині, а також і в літературі по-справжньому.
Щороку упорядники проекту намагаються додати до видання якусь родзинку. Торік твори об'єднувала кавова тематика. Цього разу вся зала прикрашена парасольками та паперовими човниками. Тематикою цьогорічного альманаху «На мольбертах днів» став дощ. Загалом до збірки увійшли твори двадцяти восьми юних поетів та письменників нашого краю. Усі вони є дійсними членами Малої академії наук. Щоправда, переважно дописують дівчата. Серед цьогорічних авторів лише троє хлопців. З запропонованих творів допомогла відібрати найкраще голова обласної спілки письменників. Гортаючи книгу, вона не може стримати емоцій. Лідія Рибенко радіє юним авторам, які, переконана, невдовзі поповнять лави спілчан.
У нас є вже ціле крило таке молодіжне в спілці письменників, які нещодавно отримали спілчанські квитки, це вже є члени спілки. І навіть ті, хто ще не є членами спілки, але вони вже, можна сказати, відбуваються в літературі.
Очільник Малої академії наук тримає в руках перший випуск. Пояснює, за ці роки кількість літературних наукових робіт зростає, тож збільшення кількості охочих потрапити до альманаху вважає цілком природнім. Але особливу цінність він бачить у багатогранності молодих авторів.
Уже чотири роки назад ми виявили, що у нас прекрасні лірики фізики. У нас дуже гарно пишуть математики, історики. І оці всі от речі ми узагальнюємо. І хочу сказати, що ви бачите, двадцять вісім чоловік. З них порядка п'яти чоловік мають відношення до інших галузей наук.
Профінансувало випуск альманаху обласне управління освіти та науки.
В цьому році було передбачено десять тисяч коштів, поки що освоєно сім тисяч, видрукували двісті екземплярів цього альманаху.
Надрукований тираж отримують бібліотеки нашого краю та автори альманаху. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».